На запрошення обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії архітектури та краєзнавчого видавництва «Волинь» у Житомирі побували архітектори і реставратори Ірина та Дмитро Малакови. Вони обстежили, виміряли та проаналізували можливості повернення до життя в сенсі пам'яткоохоронного об'єкту унікальної цегляної каплиці на фактично неіснуючому лютеранському кладовищі, що розташоване поруч із польським. Краєзнавець Георгій Мокрицький та його помічники вже розчистили та підготували історичний об'єкт для огляду фахівцями.
Із того, що вже розчищено, видно, е, яке мало бути обличчя у цієї невеличкої пам'ятки. Вона таки пам'ятка, бо вона має солідний вік і вона має архітектурні риси. Хоч і не, це не бароко, хоч це і не е, величезна пам'ятка, але вона має право на існування і не дуже складно буде її відреставрувати і дати їй нове життя.
Фахівці-архітектори з Києва оглянули і дали оцінку і таким спорудам, як прибрамний будинок садиби барона де Шодуара по вулиці Лермонтовській, дев'ять та домова церква на місці колишньої офтальмологічної лікарні князя Волконського у теперішній міській дитячій лікарні по вулиці Шевченка.
Колишня очна лікарня, яка оформлена дуже оригінально на початку ХХ століття в такому модернізованому, ну, псевдоросійському, дуже-дуже обережно псевдо стилі. Потім ми подивились на прибрамну споруду садиби барона Шодуара. Це теж абсолютно унікальна річ. Якщо її реставрувати і довести до ладу, це теж має бути одна з окрас Житомира маловідомих.
Вже складено проекти паспортів цих архітектурних споруд, плануються їх відновлювальні та реставраційні роботи, а згодом їх буде внесено до складу пам'яток історії архітектури Житомира. Як запевняють фахівці, вони того варті.
Це пляж, ми там з того боку бачили.